Виходьте сюди. Будь ласка, сідайте. Ось там. Так, є в нас відеооператор, який буде знімати. Гаразд. Ну що ж, дивіться, будемо знімати зараз фільм. Так, це буде зростати, будемо знімати фільм. Ну що ж, ми будемо зараз знімати фільм, актори готові, всі глядачі є. Значить, ви кажете дубль перший, робите так, і ми поїхали.
Дубль перший.
Ой, мам! Мама!
Сину, бля! Сину!
Так болить!
Сину!
Так болить!
Сину, що є?
Все болить!
Що?
Все!
Вмираєш?
Вмираю зовсім!
Лікаря!
Вмираю зовсім!
Лікаря треба! Лікаря! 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 Лікар! Зла йому, лікар! Лікар лікуй! Лікар, що робити? Лікар! Лікар, що робити, лікар? Лікар! Завклуба! Завклуба дайте! Що йому є?
За грати на цьому!
Де він був? Де він був? Де він був? Він був в тому клубі знов! Де він був? Де він був?
Ай-ой!
Дайте тьотю з Англії!
What the fuck is going on?
Тьотя! Тьотя з Англії, що йому є?
What is going on?
То твоє віскі! Прибиральницю!
Так, стоп, стоп, актори, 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 встаньте, вставайте, давайте. Так, все, молодець, дуже гарна роль. Ні, ні, не йде, не йде. Давай, це трагедія. Син вмирай, виходьте, давайте ще раз, виходьте, мама, сідайте, син. Давай. Це трагедія! Трагедія. Зробіть це трагічно! Трагічно, щоб люди... Ніхто не плаче, я не бачу, щоб хтось плакав. Давайте ще раз, мама, син, всі актори. Так, дубль і поїхали.
Дубль номер два.
Поїхали, мотор!
Мама! Мама, я вмираю! Мама! Мама, поможи!
Лікаря!
Мама, я вмираю!
Лікаря!
А!
Тьотю з Англії! Тьотю! Тьотю! Та де?
What the fuck is going on?
Тихо тут! Який клуб! Прибиральницю!
Стоп, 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 стоп! Актори! Актори! Актори, мені не сподобалось! Вставайте, вставайте! Не щось не то, щось не то.
Що ти що?
Давайте зробимо те саме, але весело, щоб розсмішити гостей. Давайте весело, щоб розсмішити гостей. От сумно мені не подобається. Робимо те саме, тільки весело. Так, будь ласка.
Дубль номер три.
А, де мій син?
Мамка! Мамка!
Ти вмираєш!
Мамка! Мамка, я вмираю!
Лікар!
Він вмирає! Лікар, він вмирає! Лікар, він вмирає! А, він вмирає! Він вмирає! Що сказав, він вмирає! Що, що він вмирає? Прибиральниця, він вмирає! А!
Ні-ні-ні, давайте, оживляйте його! Оживляйте його швидше, всі стрибають! Давай, давай, давай! І він оживає! Оживає, син оживає, син є, давайте, давайте! Оживає він! Чудесне воскресіння сина! Оплески! Оплески! Оплески!